Зоопарк. Ходять двоє зоопарком, обоє під газом. Біля кожної тварини спиняються разом. Перший каже: зажили б ми з тобою, як графи, якби мали довгі шиї, як ото у жирафи. Ото була б насолода. Випив рюмку вранці, і горілка до вечора текла б по горлянці. Другий каже: облиш мене краще у спокої, не хочу я мати шиї довгої такої. Мені часто бува нудно після перебору, тож навіщо, щоб так довго йшло знизу вгору? Одружився Микола Зайвий на бравій Федорі. Тож як ляжуть вони спати, так він і говорить: ти, як земля в мене тепла, як сонце ясне. Полепече, полепече, та враз і засне. Минув місяць, другий, третій, півроку минає, а Микола до Федорі одне й те ж співає. Моя люба, моя ніжна, солодка така, ти як квітка, як яблуко, як земля м'яка. І сказала йому жінка, подолавши срам: на цій землі робить треба, бо в оренду здам. Дякую.